Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з 18 по 24 грудня 2023 рік. Загадуйте своє побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут якийсь документ, лист або документ. Він може вам прийти поштою, або ви отримаєте якесь важливе для вас рішення або якісь документи. Далі, друзі, ось тут домашній очаг. Домашній очаг, а також стріли в колчані. Це успіх і вдале завершення або розвиток ваших важливих справ. Можливо, вони стосуються родини. Ось тут романтичне почуття, лебідь. А також, друзі, ось тут карта долі, а також розбите серце. Можливо, до вас дійде якась інформація, котра вас засмутить. Завжди кажу, не робіть швидких висновків. Іноді потрібен деякий час для того, щоб переоцінити обставини, а також самому зробити висновки. Це погана новина або така середня, що щось можна ще змінити. Підсумуємо, друзі. Лист, карта долі по судьбі, розбите серце. Ось тут родина і якісь вдалі справи, що ви будете тим дуже задоволені. Ось тут романтичні почуття.
Якщо ось так, ті, хто, наприклад, не має родини ще, і ці романтичні почуття віднести до цього листа і до цієї ось розбитого серця, можливо, якісь обставини не склалися так, як ви собі планували, і ви з цього приводу розчаруєтесь. Але я завжди кажу, що іноді людина тільки потім може з'ясувати, правильно було це рішення або ні. І потім може сказати, дуже добре, що так воно все склалося. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій для тельців. Хочу сказати, друзі, для тих, хто запитував та чекав. На моїй сторінці YouTube в розділі «Сообщество» або «Співдружність» є два моїх номери телефона Viber та WhatsApp для тих, хто чекав розклади на 2024 рік в індивідуальному порядку. Звертайтесь, пишіть туди сповіщення, сообщення, і ми відповімо на всі ваші запитання. А у нас з вами другий розклад для знаку Тілець. Майте на увазі, що загальні розклади, вони можуть іноді не стосуватися саме вас. Їх треба сприймати до уваги, бо там можуть бути важливі поради, але індивідуальні розклади ніщо не замінить. Стріли в колчані. Це дуже добрий знак. Успіх в якихось для вас важливих питаннях. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут годинник – це ретельне планування за часом, а також швидкість. Ось, друзі, швидкість. Якісь такі від вас будуть потрібні рішення, які можуть вплинути на подальшу вашу долю.
Зазвичай всі події якось пов'язані, попередні та наступні, але іноді про це не слід забувати. Ретельно все планувати. Ось тут, друзі, скандал. Він може бути як випадковий, так і вас зовсім не стосуватися, але ви можете його, як то кажуть, наблюдати. Головне, не приймайте в ньому участь. Ось тут, друзі, лебідь – це романтичне почуття. І ось тут переміна роду діяльності. Прапорець. Можливо, ви щось віднайдете, якусь додаткову роботу саме на свята. Підсумуємо, друзі. Стріли в колчані – це успіх. Ось тут стрілочка вниз – це, можливо, щось таке у вас не швидко буде відбуватися. Ось тут романтичне почуття, лебідь, планування за часом, швидкість, скандал, а також переміна роду діяльності. А ми з вами прямуємо далі подивитися, яким саме буде завершення тижня для знаку зодіака Тілець. Третій розклад. Троянда – це кохання. Ключик – це добре вирішення якихось ваших справ.
Карта долі. Це якісь важливі події можуть надалі впливати на ваше життя. Тому будьте уважні і нічого такого не пропустіть. Знову ж таки скандал. Але, друзі, я ж вам кажу, що ви можете його як просто споглядати, так і зовсім не брати в ньому участь. Це тільки ваше особисте рішення. Не робіть нічого такого, що руйнує і що може до вас повернутися в майбутньому. Тому що повертається все, не тільки добрі справи, але і решта. Знову ж таки, ось тут троянда – це кохання, а також годинник – це ретельне планування за часом. Ось тут ключик – це успіх і вирішення ваших якихось важливих справ. А також планета Місяць – це якісь таємниці. Зазвичай, як я бачу, люди трохи побоюються планету Місяць і кажуть, що це щось невідоме, що це щось, можливо, небезпечне. Але хочу сказати, друзі, що треба все сприймати як те, що дано звише. Що саме я маю на увазі? Якщо якась інформація для вас прикривається, то це не каже про те, що це погано. Іноді добре, що людина не знає якихось подробиць для того, щоб не хвилюватися зайвий раз, а потім все це може само стабілізуватися. Ось тут невідомі якісь факти і романтичне почуття. Знову ж таки нагадую, що планета Місяць – це планета батьківства. Можливо, будуть пов'язані якісь дії та події з вашими дітьми або майбутніми дітьми. І це дуже такий важливий момент в кожному житті дорослої людини. Підсумуємо, друзі. Планета Місяць, ключик, годинник, кохання, троянда, романтичне почуття, швидкість. Ось тут карта долі, а також скандал.
Сподіваюсь, ви все добре зрозуміли, зробили для себе якісь певні висновки. Та зараз прямуємо далі і подивимось застереження та пораду для знаку Тілець на період з 18 до 24 грудня 2023 рік. Застереження, букет та порада. Гори. Букет, друзі, означає якісь такі позитивні можуть відбуватися події. Але тому, що він випав в застереженні, дивіться уважно, не зробіть нікому боляче, не беріть участь ні в якому скандалі для того, щоб ці події були більш позитивними, ніж такими, які вони можуть виявитися. Сама по собі карта букета дуже добра, це купа позитивних емоцій. Але вона вам тут випадає в застереження, тому будьте обережні, нікого не образити, щоб все було добре. Далі, друзі, порада, карта гори. Це зазвичай це карта труднощів. І вона каже про те, що вони можуть зустрітися саме в цей період на вашому шляху життєвому. І порада полягає в тому, щоб ви їх не боялися, цих труднощів, і долали їх, і у вас все вийде. Ось такий розклад, друзі, для вас знака Тілець вийшов у нас на період з 18 по 24 грудня 2023 рік. Я вітаю з Різдвом всіх, хто буде святкувати з 24 на 25 грудня. Я бажаю вам Божого благословіння і щоб всі ваші добрі дії, як то кажуть, до вас повернулися і Всесвіт був до вас ласкавим. Я, як завжди, дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки і завжди рада бачити вас на своєму каналі.